Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк спростував власну заяву про зупинку транзиту рашистської нафти. За його словами, Україна виконуватиме свої зобов'язання з транзиту до Європи в повному обсязі до завершення дії контрактів. Відтак, Київ продовжуватиме транзит нафти в Європу до кінця 2029-го. Раніше ж Подоляк повідомив, що окрім газу, з січня 2025-го територію України припиниться транзит російської нафти через нафтопровід «Дружба». А тепер до теми Верховної Ради. Як ви думаєте, чому? А тому що вже пішов шостий рік роботи парламенту дев'ятого скликання. Я нагадаю, згідно з українським законодавством, під час воєнного стану вибори проводити заборонено. Тож давайте згадаємо, як усе починалося 5 років тому. У 2019-му у Верховній Раді були створені 5 фракцій та одна депутатська група. Це «Слуги народу», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», партія «Голос» та депутатська група «За майбутнє». Нині ж у парламенті працюють 4 фракції. Все ті ж «Слуга народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність» і «Голос», а ще 3 депутатські групи «За майбутнє», «Довіра» і «Відновлення України». І також є позафракційні депутати. Варто зазначити, що депутатська група «Відновлення України» була створена в травні 2022 року. Тоді ж до неї увійшли 17 депутатів проросійської фракції ОПЗЖ, яку цього ж місяця заборонили. І станом на 1 серпня 2024 року у Верховній Раді працює 401 народний депутат.